Ми повернулися в програму «В об'єктиві». Я, Оксана Гнатишин, продовжуємо тему інформаційної війни проти України. Якщо ми цю війну програємо, це загрожує нам втратою нашої ідентичності. На жаль, в брудні ігри політиків втягнуті, усі методи використовуються і втягнуті цвіт нації, якщо можна так сказати, це є поети, артисти, виконавці. Втім, як інакше, на них тримається громадська думка, вони авторитети у суспільстві, і на цю тему розмовляємо з заслуженою артисткою України Тетяною Піскарьовою.
Вітаю всіх.
Співачка приїхала з благочинним концертом до Львова сьогодні. І ми скористались нагодою поспілкуватись з вами, пані Тетяно, чому так? Чи це нормально, що творчих людей, які мають свою спеціальність, яку, які творчо десь піднімають суспільство, втягують в такі речі?
<clears throat> Ну, а як же? Ми ж люди. В першу чергу ми громадяни своєї держави. В першу чергу ми живемо на своїй рідній землі. В першу чергу е, ну, ми маємо громадянський обов'язок і обличчя. Якщо нас люди е, нам доручили бути голосом, наприклад, е, чи спортивними досягненнями вражати світ, чи збирати аудиторії слухачів, глядачів. Якщо ну, нам довірили, ну, навіть, можу сказати, там, державне звання, ну,
Тобто, як ми говорили, якщо ви маєте певний авторитет в суспільстві, відповідно, ви зобов'язані...
ну ми відповідаємо, ми відповідаємо за все, що потребує сьогодні, ну, наше суспільство.
Так.
Ми повинні стати, ну, ніхто не запитує хлопця, який пішов, взяв зброю, пішов захищати батьківщину. Ніхто його не запитує, чи він може хоче, чи й не хоче, а він відчуває свій обов'язок. Тому мені здається, що всі свідомі громадяни, а в першу чергу люди публічні будь-яких професій, я вже не кажу про простих громадян, які не мають публічних професій, але вони ж нам довірили висловлювати свій голос, і тому ми мусимо підтримувати все суспільство і свою думку особисту надавати на підтримку наших хлопців, які нас захищають.
Ви зараз берете участь в благочинних концертах, чи часто вони відбуваються, і чи це, можливо, трішки збиває ваші ну, плани творчі, чи не забирає це багато часу на творчі певні речі?
Це забирає практично весь мій час. Я просто собі визначилася, от я особисто, що я можу зробити для того, щоб, ну, на моїй, на, на моїй землі, в моїй державі підтримати воїнів, по-перше. По-друге, що я можу зробити для суспільства, для того, щоб підтримати емоційний, психологічний стан. Я мушу робити те, що я е, колись зобов'язалася робити, виходити на сцену і співати не тільки пісні про кохання, про зорі, про небо, про небо, там, про пташок, а співати про те, що сьогодні турбує людей.
Що дуже важливо.
І саме з цього приводу я не знала, що співати, мій голос замовк, коли почалося вторгнення, коли почалося, почалася литися кров, і коли ми бачимо, що це війна, він замовк, я не знала, що мені співати. А тоді, ну, якось надіслав Бог мені думки музичні, і вони тепер з'явилися у вигляді музичних листів на війну. І тепер я ці музичні листі, листи співаю, тому що, ну, треба від...
Це неабияка підтримка саме цим хлопцям.
Віддзеркалювати треба. Ми, митці, ми повинні віддзеркалювати те, що сьогодні хвилює людей. І ми повинні якось духовно і підтримувати наших воїнів, наших героїв. І ми підтр- повинні підтримувати дух жінок і дітей, які чекають на наших героїв.
Чекаю всі.
Ось і все.
Раз про це ми ще поговоримо. Як ви ставитесь до своїх колег по цеху, які е, зараз мають певні творчі відносини з країною, яка вже всім, усім відомо є загарбником на нашій території, зокрема, тобто у Росії маю на увазі.
Ну, розумієте ж, ніхто ніколи ні, не, не, не міг собі уявити, що яка, будь-яка участь у політичних іграх, да, вона приведе е, ну, до такого горя, до такої біди.
То
Ну, просто. Якщо це як деякі ігри, там наші артисти, е, там, і я приймала участь у там, передвиборчих агітаційних концертах, заробляла на тому гроші. Для того, для цього не було, це не було якоюсь такою... Е,
Просто ніхто не міг подумати, що на руках політики може бути кров людська.
Це не було проблемою. Більш-менш, якщо ти там, знаєш, поважаєш того там депутата, який там за мажоритарним списком ішов там, там п'ять років тому, там десять, ну і він пропонує тобі там за, за гонорар підтримати його позицію для людей, ти виконувала свою роботу і, ну, співала пісень, ну, не дуже там акцентуючи увагу, що ось цього депутата, будь ласка, обирайте. Бо е, людям було приємно почути, що і побачити цю людину, артиста, співака, разом з, там, з депутатом, який щось робить гарне для людей. І я не виключення, наприклад. Але ж а, ми знаємо, що тоді е, ці всі ігри почали трохи заграватися. І коли ми побачили, що з'явився Майдан, антимайдан, коли побили наших дітей вперше, коли вже почали там ворожі ці закони, це вже треба висловлювати позицію.
Тут вже треба аналізувати, так? Не просто співати за то.
Якщо, ну, мені теж, наприклад, телефонували там з антимайдан в свій час і е, пропонували будь-яку цифру, будь ласка, там зараз називай і будеш співати. Ну, я там, я звичайно відмовилася, тому що, ну, чому, якщо наших дітей б'ють, е, то чому я мушу підтримувати там агресорів?
Тобто ви ту межу відчули.
Ну, відчула. Сьогодні ті артисти, що не відчули цю межу, ну, вони не змогли, може, знаєте, зорієнтуватися. Може, вони думали, що це так трохи пограється і воно затихне, але ж, вибачте, почалася війна, почалося Одна людина вбиває іншу. Невже це важко зрозуміти? Я поважаю творчість, наприклад, там Ані Лорак, вона гарні пісні співає, вона співачка, але э, гражданин, э, этим, поэтом можешь ты не быть, но гражданином быть обязан. От, ну, я ось і все, що я маю з цього приводу.
Тобто ви не виправдовуєте ці?
Ні, я не виправ... Ні, треба казати, називати речі своїми іменами. Треба казати, що якщо я, наприклад, заслужена артистка України, то якщо я хочу нею лишатися, якщо я хочу, щоб мені аплодували в концертних залах і голосували за мою творчість гривнею, а не рублем, <laughs> то треба прийняти.
Якщо б склалася така ситуація, що у вас, до прикладу, мільйонний контракт там.
Та ні, ну що, ну всі гроші не заробиш і, ну, я, мені ж жити треба якось, ну не знаю, я не зможу, мені не треба ті гроші. Я краще піду мити поли, варити борщі, е, ніж я поїду працювати там, де повбивали наших хлопців. Ну хіба ж це можна? Ні.
Ну, а чим керуються такі виконавці, зокрема, чи актори, які беруть участь там в російських фільмах?
Ну мені важко давати, мені важко давати оцінку.
Можливо, ви спілкувалися,
Ну, я не спілкувалася. Я знаю, звичайно, там артистів, які все ж таки тихенько там приховують, їздять. Але я, я, я просто перестала з ними спілкуватися. Я не можу почати навіть цю розмову, тому що немає права український артист, якому аплодували, значить, земляки, поїхати на, на зараз в такий час і там співати для людей, які один через одного вірять в цю інформаційну брехню, вірять, батьки не спілкуються з дітьми, брати з сестрами. І в моєму колі є люди, які мама і дочка, і вони навіть
ворогують, так?
ворогують, не те, що ворогують, а мама просто подзвонила дочці і сказала, значить, оце остання моя з тобою розмова, тому що я обираю Росію. Це мама каже доньці. Донька, звичайно, каже, мама, що це ти таке кажеш? Це ж просто ну, на вуха не налазить. А мама каже, ти мене не чуєш, у вас там то-то, то-то, то, то, да сьо. А вона каже, хіба ж ти тут бачиш? Ну, звичайно, це ж стабільна ситуація зараз між людьми, які навіть близькі.
Якщо взяти ваших колег, які зараз у Росії проживають, тобто якщо, які є росіянами, от, зокрема, виконавець Кобзон чи Охлобистін, вони не просто не підтримують Україну, а це люди, які відверто підтримують сепаратистів, які зараз діють на Україні.
Угу.
Як на вашу думку, чи вони е, йдуть на поводу у пропаганди російської, тобто вони так думають, як їм нав'язує пропаганда, чи все-таки це такий меркантильний інтерес, вони розуміють, що так треба, а насправді розуміють, що в країні все трішки по-інакшому?
Ми з чоловіком там Просто так натрапляючи на той канал російський, щось там залишилося. І дуже цікаво, просто, а що ж вони кажуть? Вже це як анекдот.
Угу.
А що ж в нас там зробилося? Це ж ви знаєте, да, зараз що видають рабів, землю, ну тобто, да, по два раби, що зараз вирішили економіку України, наш, у нас на Україні, наша влада вирішила підняти економіку України, легалізувавши проституцію.
Так, так, по два раби за землю.
Для того, щоб, ну це ось я вчора дивилася новини.
Я це, такого я ще не чула.
І це я побачила на російському телебаченні. Ну, ну, вони це дивляться, і мені здається, що вони просто хворі на голову, якщо вони тільки вірять.
І коли люди систематично це бачать, чують.
Ну, я теж вірю своїй владі, розумієте? Мені, може, важко, я така вразлива, я дивлюся українське телебачення, я розмовляю з людьми. Але ж є тільки одна, є велика різниця між, між мною і між їми. Я живу в себе на батьківщині, на своїй землі, і я в себе в хаті. І я в себе в хаті господиня, і, будь ласка, мене навіть не цікавить, що про мою хату, про мою землю, про мою родину, про моїх братів, сестер, яка є думка в, в, в тих людей.
Що там?
Все, я більше їх не знаю, нехай вони дивляться в своїй хаті за своїм носом. От така в мене така е, чисто жіноча реакція.
Гаразд, як ви ставитесь знову ж таки до ваших колег, які є у Росії, але які підтримують Україну? Вони прийшли проти системи, я говорю про Ахеджакову, пан Макаревич, інші відомі особистості, які наважились при цій системі.
Про Макаревича.
І чи, можливо, наважились би ви, якщо чесно, в такій системі перебуваючи, десь піти наперекір?
Там говорят, пути Господни неисповедимы. Я не знаю, если б, якщо б я жила в Росії, Москві, там, якщо б я там вистроїла все, все своє життя, але ж просто ці люди дуже мудрі люди, дорослі дуже люди. Макаревич – це взагалі голос, мені здається, який належить не просто Росії, а голос волі, голос якоїсь свободи. Завжди був, є і буде. Не знаю, чи була б я така смілива. Я не можу казати, що от я була б герой чи не герой. Не знаю. Але ж на сьогодні я права, тому що я в себе в хаті. А він, мені здається, що і Ахеджакова, ну це люди, які мислячі, які дорослі, які пройшли багато випробувань в житті, і вони вже нічого і нікого не бояться. Звичайно, я думаю, а могла, змогла б я так? Не знаю. Вони такі сміливі, вони молодці і вони мудрі. Напевно, якщо б мені було вже років п'ятдесят, шістдесят, трохи старша я була, може б я знайшла ту силу нікого в світі не боятися. На сьогодні в мене двоє дітей, і я б, ну, ми ж знаємо, що коли там є проблема, ми е, в першу чергу аналізуємо. А чи ми можемо собі дозволити там такий крутий, різкий, значить, виклик, якщо нема чим годувати дітей, і завтра їх в школі, наприклад, скажуть, ти там дитина інакомислячої там сторони, там, і ти вже думаєш не про себе, а вже думаєш про...
Так. Та, ти вже думаєш, ну,
Ну, думаю, що в цих людей повиростали діти, вони вже створили собі таке ім'я, таку повагу суспільства у світі, що вони можуть дозволити собі.
як ви думаєте, їхні, їхня підтримка допомагає нам, українцям?
Звичайно, ну то вони ж для нас герої. Ми ж просто дивимося, що, Боже ж, є люди на світі. Є ж, вони ж можуть, вони ж можуть чути, вони можуть розуміти.
Якщо зовні нам допомагають, то тут всередині ми змушені так консолідуватися.
Ну, звичайно, просто хочеться якось їх підтримати, хочеться, щоб Україна їх якось відзначила. Ну, не знаю, ну це вже не моє діло. Моє діло дуже маленьке, я роблю те, що можу, з любов'ю, тому що тільки любов може спасти і захистити. Тільки любов може надати віру, надію, тільки любов може відігріти.
Вам доводилося вже побувати в зоні АТО?
Так, я була, вже два рази була. Для мене це такий був переворот свідомості. Я нарешті зрозуміла, чого я мушу це робити. Не просто через те, що це, ну, моя робота, так? А тому, що я знаю, що коли ці хлопці повернуться, вони повинні повернутися, ми повинні їх підтримати, тому що от їм, яких я бачила, їх очі, яких я бачила, відчувала їх енергетику в залі, от їм я би довірила країну, бо вони її захищали. От на їх плечі я би сперлася і за ними співала.
Щодо тих, кому довірили країну, ми так плавно якраз ви мене під питання підвели.
Так?
Кому довірили країну наші люди? Як ви бачите новий склад Верховної Ради, який у майбутньому, сподіваємось, в найближчому майбутньому нарешті збереться для роботи. Дуже багато є хлопців, яких кажуть, що це так звані комбати, які нібито вміють воювати, але не вміють закони писати. Є також і люди вашої професії, співвиконавці. Знову ж таки, лунає критика про те, що не навчались вони закони писати, чи зможуть вони це зробити якісно. Як ви кажете, наскільки такі люди потрібні в парламенті?
Ну, я би не пішла в парламент, тому що, ну, зовсім не моя справа. По-друге, ми всі розуміємо, що а, це якась для артистів, то це взагалі, мені здається, ну, якась піар-частина там кар'єри. А можливо, колись там та політична сила підтримала, наприклад, артиста. Ну, наприклад, у Євробаченні, не будемо там <laughs> далеко ходити.
Угу.
Ну, наприклад. І треба, значить, віддячити як, ну, таким чином, тому що є популярність, є любов, є визнання. На мій погляд, артисти, які, ну, от змушені так зробити, то це вони наражають себе на небезпеку, ну, нерозуміння.
Десь втрат.
З громадськістю мається на увазі.
Громадськості. Я би такого не зробила ніколи. Я...
А якщо б ви собі відчули, що ви можете щось змінити, потрапивши туди, чи ви розумієте, що...
Якщо б я була остання, от, і від мене залежало там мистецтво і культура там майбутнього покоління, при умові, щоб я е, ну, мала досвід життєвий не менше там сорока п'яти років, ну, особисто, я би зробила це. Якщо б я була остання у тому списку, ні, ну, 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 наше, ну ми ще ж не, ми ще ж, от ви кажете про тих комбатів, ну, можливо, сьогодні такі хлопці, як вони, потрібні лише для того, їх, от, навіть, навіть їх невміння писати закони, а їх вміння е, зброю ставати і захищати, і їх м, вміння поставити свою думку на, про Україну на перше місце, так?
Але ви розумієте, що тут від вас все не буде залежати, і ви це усвідомлюєте. Так,
Так мені здається, що вони сьогодні потрібні лише тільки для того, щоб тих, хто засидівся, тих, хто ем, а, звик, значить, мати такі е, шляхи, такі не дуже освітлені, да, там сонечком, а такі, які вночі вирішуються, які вирішуються за кулісами, за лаштунками Верховної Ради.
щоб контролювати цю владу, можливо.
А ці ж всі люди, вони ніде, ніде не поділися. Вони ж сьогодні всі більш-менш прийшли. Але ми не можемо ставати на них, наставляти зброю, тому що Верховна Рада повинна стояти і щось робити, так, але не повинна а, відстрелювати там депутата для того, щоб весь світ зробив там висновки.
Щоб не відбувалося заміни понять.
Можливо, і ця Верховна Рада ненадовго. Можливо, але ж у України немає грошей для того, щоб... Якщо вони щось не так зроблять, то вони ненадовго, тому що суспільство, бачите, що ми ж вже чекаємо від них результатів, воно кричить галасом: результати, результати. Е, треба в першу чергу, на, ну, на мій погляд, от як жінки просто, як, як в хаті господині.
Ваш погляд як жінки, ми повинні війною, боротьбою такою відкритою свою незалежність забрати <laughs> у агресора, чи все-таки дипломатичні стосунки?
Ну ви ж бачите, що воно якось не допомагає нам. Немає в нас ні мудрості, ні розуму. Ну я маю е, на увазі е, наше керівництво держави.
Щодо дипломатичності, так ви маєте?
Ну ви ж бачите, що немає. Що якби воно було, не чублися в Верховній Раді, а змогли там дійти до єдиної думки. Не можемо. Не, якби було, то не дозволили б такого, ну, просто проти дітей насильства, яких, яких набили, яких там, ну, просто, це ж було жах, це ж не, не те, що не демократія.
Який, на, який у нас вихід?
Ну, не знаю, на мій погляд, я зараз так надзвичайно песимістично налаштована щодо можливості, мудрості керівництва нашої держави. Я дуже там бажаю цим людям від щирого серця там, і молюся навіть у церкві, що Боже, дай розуму і там, значить, знайти.
Розуму не класти у свою кишеню, а все-таки в тій важкій ситуації Україну пробувати.
Ну, якось так, ми ж не знаємо теж, так, що там тому президенту, ми йому довірили, я йому довірила. От я кажу про себе, починати треба з себе. От що я можу робити, я те роблю. Мені е, дав Бог е, іпостась народити двох дітей, все, я їх виховую, я за них відповідаю. Мені дав Бог професію артиста, я повинна не брехати людям, співати. Навіть якщо мене ніде не чекають, навіть якщо е, немає жодного концерту зараз, який дозволить мені заробити гроші там для своєї родини, все одно я ставлю касу, і нехай той квиток буде не сто п'ятдесят, не двісті гривень, нехай він буде шістдесят вісімдесят, але ж я повинна працювати.
Але допомогли ці гроші зібрати.
От і все.
Мало часу залишається. Музичні листи на війну. Це у вас виникла така ідея?
Угу.
І, і
Ой, ну ця ж ідея виникла так дуже е, несподівано. Я просто не знала, що я можу робити. От я народила дитину в жовтні, а наступного місяця побили дітей на Майдані. І я не, мені хотілося піти до всіх людей, стати на Майдан і, значить, там бути, перебувати. Але я взяла відповідальність за маленьку, на маленьке життя. Я повинна, мусила була бути тільки біля дитини. Я не знала, що мені робити. І я почала думати, що я можу зробити в цій ситуації, тільки писати пісні. І от я їх почала писати, і не можу скінчитися ця, ця історія.
скільки у вас вже в доробку?
Вже, вже зараз сім, думаю, що буде вісім. Ну так, мені здається, що може на, на, на сім ми закінчимо.
Можна сказати, що з цим етапом в країні змінилась десь в чомусь ваша творчість, стала
Звичайно. Ні, ну я чекаю, коли я повернуся до пісень про, про любов, про, ну не навіть не про квітучу Україну, а про щастя, про ем, жагу життя, про любов, про майбутнє, про все, про все, про все, що ми можемо, що ми хочемо, що ми бажаємо.
квітучу Україну, так?
І про, про наше жіноче, про наші там жіночі якісь розмовки, забаганки, там, ну, зараз просто не на часі.
На часі. Щодо інформаційної війни, ви вважаєте, свій внесок є у боротьбі з цією інформаційною війною, яку ви маєте, які ми маємо з боку Росії? От безпосередньо ваш як виконавиці.
Я дуже себе от скоротила, так звузила свій вплив в цій ситуації на дуже просту річ. Я говорю з жінками, які мають психологічно-емоційний складний стан з відомих всім причин. І друге, я, приїжджаючи на концерти до людей, до хлопців, до героїв, до солдат, до лікарів, ну, до всіх, так, я кажу, будь ласка, Не падайте духом, повертайтеся з перемогою, тому що після того, як закінчиться війна, саме ви повинні розбудовувати країну. Повертайтеся задля того, щоб стати на ще більшу війну, але навчитися цінувати життя, втративши там, да, друзів, знайомих, а тепер цінувати час, який впливає.
Дякую, що знайшли час завітати до нашої студії. Заслужена артистка України Тетяна Піскарьова.
Дякую вам.
Вам бажаю, щоб якнайшвидше довелося все-таки співати те, про що ви казали, про, про щастя, про любов, про так, так.
Про життя, про дітей, про секс, про, е, про шопінг, <laughs> про...
Так, і не доводилось плакати ні у піснях, ані, звісно, у житті. Дякую вам ще раз і дякуємо глядачам.
Дякую.
До зустрічі.